Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні будемо говорити про новинку від Cayin або Cayin, їх новий портативний ЦАП під назвою RU3. Як підказує нам назва, це їх найбюджетніший пристрій, він коштує $100. У нас буде трохи дорожче, але всі ці деталі це, будь ласка, до Era In-Ear, вони в нас офіційні дистриб'ютори. Але попри відносну бюджетність, Cayin, звісно, підійшли з усією скрупульозністю до створення цього пристрою. Тут і складна архітектура підсилення, яку вони полюбляють, і 9069Q від ESS, і застосунок-компаньйон. Коротше, дуже цікавий вийшов пристрій майже без якихось компромісів. Ну, окрім необхідних для цього форм-фактору. А враховуючи те, що це Cayin, очікую ще й дуже цікавий тюнінг. Тож давайте на все це подивимося детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Не страшно, якщо дупа приводить до пригод. Головне, щоб пригоди не привели до дупи. Коробочка доволі компактна і зроблена в єдиному стилі з усіма іншими продуктами Cayin. Ця комбінація чорного і темно-золотистого кольорів виглядає дуже привабливо. Вона була запаяна у пластик, звісно, але я його вже зняв. Тож всередині на вас чекає безпосередньо ЦАП. Є кілька кольорових версій. Чорна, здається, якась зеленувата і також пурпурна чи щось типу такого. І також ви отримаєте ось такий кабель. <laughs> Його трохи з коробки погнули. Не знаю, навіщо вони зробили такий зигзаг, але він дійсно товстий в ізоляції з тканини, тобто виглядає дуже надійно. І окремо, трошки менше ніж за $15, ви можете придбати ось такий шкірзамовий чохол. Він теж є в кількох кольорах і до нього є ось такий магніт. Тобто цю штуку можна приклеїти до, там, не знаю, плеєра, чи що ви будете використовувати в якості транспорту, і потім чіпляти або знімати безпосередньо сам цапік. Пристрій виглядає доволі мінімалістично, просто такий чорний прямокутничок, але, звісно, Cayin не були б собою, якби не додали кілька декоративних елементів, наприклад, ось цей наплив для кнопок, або ось цю дуже класно виглядаючу задню панельку. З точки зору керування в нас тут невеличкий екранчик, три кнопки для гучності і меню. Тут під'єднуємо транспорт, ну і тут в нас звичайний балансні виходи на навушники, тобто все максимально просто і прямолінійно. Тож давайте його під'єднаємо, він завантажується. Ну, екран тут не дуже яскравий, тож, але він показує гучність, всі поточні налаштування, також що це в нас PCM-сигнал і роздільну здатність. І якщо натиснути і потримати кнопочку, ми переходимо в меню. Тут можна змінити гейн, Далі в нас, ну да, ось так навігація. Далі, який PCM-фільтр ми хочемо, еквалайзер, вихід лінійний чи навушниковий, версію USB, режим стандартний чи підвищеної потужності, яскравість це 7 з 10. Далі версія прошивки, скинути всі налаштування, скільки підсвітка екрану працює, одна з двох тем, далі баланс каналів, ну і знов повтор на gain. Тож, як бачите, в цілому керувати можна усім з самого пристрою. В Cayin є застосунок-компаньйон, він так і зветься Cayin Control. Виглядає доволі приємно. Тут в нас зображення самого пристрою, його назва, версія прошивки, є кнопки керування відтворенням, далі можна обрати гучність, увімкнути, вимкнути еквалайзер і обрати режим USB. Якщо ви вімкнете еквалайзер, то тут можна порухати ці повзунки, налаштовуючи звук під себе або обрати один з пресетів. В налаштуваннях аудіо в нас вибір між стандартним і гіперрежимом. Далі режим виходу, лінійний чи навушниковий, gain низький та високий, баланс каналів і, звісно, фільтр. Ну і тут в нас можна обрати яскравість екрану, тайм-аут екрану, одну з двох тем, оновити прошивку, ну і плюс, як завжди, в нас є інструкція англійською мовою, коротенька. Тож, застосунок простий, але базові речі в ньому реалізовані, і це доволі зручно, особливо якщо ви використовуєте пристрій зі своїм смартфоном чи плеєром. Якщо вас цікавить споживання енергії цим пристроєм, то ось ви можете побачити заміри. Як завжди, iPad в якості транспорту, тому що він точно дає нормальну кількість потужності. Ну і цифри на екрані ви бачите самі. Коли справа доходить до звуку, то це от абсолютно безпомилково пристрій від Cayin. Я не знаю, <laughs> як вони це примудряються робити, але здається, що їх інженерам можна видати будь-який набір деталей, і вони зроблять свій фірмовий звук. Тому що дійсно, да, там RU6, RU7, RU9, ну і RU3 теж, вони не абсолютно однакові, в них є помітна різниця, але в той самий час вони схожі в деяких рисах, щоб точно можна було віднести їх до доробку саме Cayin і, мабуть, ніякої іншої компанії, тому що підхід цих товаришів полягає в тому, що музика має бути емоційною, енергійною, але в той самий час дійсно технічною. І цей свисток так і робить. Він технічний, детальний, насичений, але в той самий час звук трошечки є додана теплота на середніх і низьких частотах, але в той самий час вона не заважає детальності і технічності. Плюс в нього Така помітно підкреслена динаміка і емоції, і це робить його подачу більш завлікаючою і більш цікавою у багатьох випадках. Він натуральний, але він абсолютно не нейтральний і не намагається таким бути. Ну, це треба, мабуть, прийняти, якщо мова йде про саме цю компанію. Тут є два режими, це дуже цікава знахідка, стандартний і гіпер. І от між ними є різниця, яку можна почути, але це от прям, знаєте, шлях до страждань. Різниця не така велика, щоб сказати біс із ним і використовувати весь час гіперрежим, але вона не така маленька, щоб сказати, да різницю там майже і не почуєш, і використовувати стандартний. Тобто в гіперрежимі краща динаміка, вона різниця невелика, але ну, от не така, щоб нею можна було зневажати. Але в гіперрежимі він більш активно чавкає батарейку і також при цьому нагрівається. Він і так трошечки тепленький, але в гіперрежимі ще більш теплий. Але, ну, слухайте, тут багато всього всередині в ньому, тому це розплата за той звук, що ми отримаємо. А я для себе питання, ну, знаєте, шлях аудіофіла сповнений стражданнями, я для себе це вирішив просто. На ходу я використовую стандартний режим, тому що там не до вислуховування нюансів, а при стаціонарному прослуховуванні з ноутбуком, ну, використовую гіперрежим, тому що все ж акумулятор ноутбуку і живлення від мережі дозволяють не так турбуватися про те, наскільки він використовує батарею. Тож, бас іде на максимальну глибину, є трохи доданої ваги, але вона й не шкодить технічній складовій. Тут гарна передача текстур. А коли потрібно, в нього непогана пружність, він такий зібраний, коли треба вдарити, він вдаряє. Але от трошечки є доданої ваги, що підкреслює інструменти, які потрапляють в низькочастотний діапазон. І інколи вони трохи збільшуються в розмірі, але не втрачають свого характеру. І якщо вони гарно записані, то ви отримаєте всю необхідну текстурність і природність, що має бути з ними. Ну і перший приклад – це Hiromi Uehara Player. Зазвичай я Hiromi треки використовую як ілюстрацію середини або верхніх частот, але насправді в неї дуже класний акомпануючий басист, і бас тут звучить приємно, він класно записаний. Трохи він збільшений в розмірах, але це не заважає серединці і верхнім частотам, тому все звучить, знаєте, так соковито і насичено.
І Caravan Palace, Rock It For Me, така танцювальна музика, електросвінг, драйвова лінія басу, енергійна, приємна, цікава, ну і також середні і верхні частоти абсолютно не страждають завдяки доброму контролю. Що стосується середніх частот, є трошечки доданої ваги, але знов-таки це не заважає детальності, яка дуже гарна. Але плюс в нас тут ще така підкреслена макродинаміка, тобто така макроскладова, емоції, швидкі переходи, масштабність, епічність, от все це такий маленький пристрій може видавати доволі приємно, особливо коли там не якесь мега туге навантаження. Тому дуже енергійно, драйвово, коли потрібно злобно, коли потрібно просто емоційно. Але в цілому все ж натурально, хоча і, знаєте, з такою підкресленістю натуральності. Таке от враження, що трохи на музику накладається фільтр Sharp, але не щоб зробити її там якоюсь неприродньою і колючою, а просто щоб от підкреслити її насиченість і складову. Сцена доволі велика, може не прям така тривимірна, але гарно побудована. І що цікаво, глибина тут пророблена навіть краще, ніж ширина в цьому випадку. Тож, перший приклад – це Doom Saloon від Clutch. Такий нарочито брудний запис, коли енергії більше, ніж якості, але все рівно він добре все це відіграє за рахунок завдяки гарній передачі емоцій. І протилежність попереднього треку David Gilmour, Beauty – це якраз краса, витонченість, така плавність, елегантність, і він також дуже добре це передає і завдяки підкресленим емоціям гарно занурює в атмосферу цього треку. І верхні частоти, мабуть, вони мене тут найбільше здивували, тому що вони гарно пророблені. Може, не так класно, як, наприклад, в RU7, але все рівно в них добра протяжність, може не максимальна, але помітно більше за середню. Трошечки є доданої енергії, але завдяки правильним атакам і затуханням і загальній технічності вони ось такі підкреслені трошки, але вони не агресивні і дуже природні, попри те, що вони от теж доволі насичені. Це нам дає дуже непогану шаруватість для цього цінового діапазону. Звісно, нічого аудіофільського, але все рівно доволі приємні такі, знаєте, ну, скажімо, доволі дорослі верхні частоти, особливо в гіперрежимі. Тож, в цілому, в нього є запас масштабування ПВЧ. Ну і це нам дає гарне відпрацювання як простих, так і складних обертонів, і плюс купу повітря і нюансів приміщення, якщо все це, звісно, в нас є в запису. Ну, а якщо ви не полюбляєте верхні частоти, то тут, нагадую, є насправді еквалайзер.
І перший приклад – це Shimmy від Vladimir Cosma, трек, який ви точно чули, але не впевнені, що не всі знають, що це за трек. Дуже така позитивна, сонячна, приємна музика з класичних кінокомедій і фільмів французького кінематографу. Багато всього йде у верхні частоти, щоб створити ось цю атмосферу насичення повітрям. І RU3 це розділяє, відіграє гарно. Ну і Eleanor Rigby від Beatles. Подобається мені цей ремастер для компіляції Love. Багато усіляких нюансів, багато деталек. Ну і ці скрипки, які супроводжують цей трек, вони дійсно гарно розділяються по верхніх частотах цим RU3 і дуже приємно відіграються. По поєднаннях тут все зроблено доволі розумно. З одного боку в нас класний темний фон зі звичайного виходу, і навіть на низькому гейні майже абсолютно чорний фон, навіть з дуже чутливими внутрішньоканальними навушниками. До речі, балансний вихід тут дає тільки більше потужності, ніякої різниці в якості тут немає, тому немає сенсу просто так підключати щось до балансу, якщо вам не потрібно більше потужності. Ну і з іншого боку, в нього адекватний запас саме по потужності. Ну, звісно, він не створений для якихось там складних низькоомних планарів з низькою чутливістю, але переважно більшість повнорозмірних навушників розкриває без жодних проблем. По порівняннях насправді немає жодного сенсу порівнювати його з пристроями від інших компаній, тому що от він такий, знаєте, безпомилково кейновський, і якщо ви любите емоційну драйвову подачу, то це варіант для вас. Якщо ви хочете щось більш нейтральне, то дивіться щось інше. Тому коротенько про саме свистки від Cayin. RU6 такий більш масивний, більш темний, більш аналоговий певною мірою в звучанні, трохи більше, знаєте, в нього трохи менше динаміки, але він насичує все це гармоніками і за рахунок цього звучить так ось, як би це сказати, більш романтично, скажімо. А от RU7, насправді, от вони з RU3 схожі, відчувається, що вони тюнінгувалися схожим чином. Звісно, RU7 робить такий самий звук, але робить його краще, особливо на верхніх частотах, хоча й на середині проробленість відчувається. Але знов різниця там не прям капітальна. Так що, якщо ви шукаєте щось таке драйвове і емоційне, то тримайте цей цапік десь там в себе на радарі, щоб за нагоди з ним ознайомитися. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.